Шановна громадо Переяслава, сьогодні День Святого Миколая, з чим я всіх і вітаю. Але почався сніжок. Приїхала знять, мені вже відповідь повинна буде поліція на днях дати. Я за блоки, які лежать біля казарми. По, з інформації нашої мерії вони не знають, кому та казарма належить. Ну, а із інформації Циганське радіо, що то вже прихватизував наш а, Сеулич. А, і все він туди звозить. Де що у місті не так лежить, а може і так лежить. Тут ось були блоки викладені, це ж пологове відділення, яке повинні були будувати. Я не здивуюся, що можуть і за це, і це вже отаке приміщення, це ми не можемо нічого з нього зробити. У нас бездомних сила селена, переселенців скільки. Но ми на користь комусь ми не можемо. Нам треба тільки користь розрушити, розвалити, поламати, знищити, русло зупинити, тисячу дерев попилять. Ось, будь ласка, розібрати все собі, все собі сонцесяйне звозить і рахує, що це так і надо. Ми відвідуємо сесію вже більше як а, півтора року. За ці весь час а, все приховується. О, значить, комісія голосує. Я викидала вам у Фейсбук, як голосує комісія. Вони точно так само голосують, як і депутати. Що їм подали? Голосуємо одноголосно, одноголосно. Це у нас, це скликання, це ж у нас лихо, а не скликання депутатське разом із мером. Це лихо для Переяслава. Ми і так не сильно гарно жили, вже почали занепадати. Ну, а зараз то це взагалі після нього хоч потоп, як то кажуть. Оце. Але іще одне єдине, казала моя сусідка, вона вже не може спати, поки вона не подивиться відео. То це я так навздогінку. Пане мер, це тільки до вас а, о, звертаюся. А ви так по-чесному працюєте, мало що ви шугаєте всіх, виганяєте з сесійної зали, ви постійно стараєтеся мене вигнати якнайшвидше. Але ви ще і влазите у Фейсбук, ви ще видаляєте коменти. А, значить, я вчора з одним переписувалася і сказала, що да, я вже зараз готова йти у мери. Я буду йти у мери. Якщо ви хочете якихось змін, то ви підтримаєте мене. Ну, якщо хочете, щоб оця нечисть болотяна далі нищила місто, ну, це таке, дивіться, в нього грошей багато, він їх накосив стільки, що фатить Україну купить, не тільки наш Переяслав. Але я не за те, до чого низько опускаються. Мало того, що він мені десь на мою сторінку зумів передати привіт від сестри, як така, так називаємо, я писала в поліцію звернення, щоб розібралися, де це в мене сестра взялася на Кацапстані. Тільки на його сторінці ця сестра передає мені, при... а, спасибо, сестра! А, то там у нього герб а, двоголової курки, а у мене, оказується, залізли на мою сторінку і закинули спасибо, сестра, але там уже тризуб був.
Так от, пане мер, ну дуже грязно працюєш. Вчора я писала одному такому боту Саулковому, що да, я прийду, прийду, мало не покажуться, настануть чорні дні для злодіюг. Всі сидітимуть, аудит по всіх напрямках, особливо наш а, а, музей, особливо комбінат комунальних, де на смітники у нас списується, мало що заклали в бюджет тридцять вісім мільйонів, його вже немає. Півроку і тридцять вісім мільйонів зникло. Хто з нас відчув бюджет, о, що в нас благоустрій? На благоустрій закладали. Ми що, в смітники весь бюджет міста за, за цей витрачаємо, чи як виходить? Оце я йому й писала. Порву всіх на, на шматки, сто процентів. І не думайте, що комусь пощада буде. Ще писала за того, що нашого мера вся сімейка дома. Уже, слава Богу, у синка інваліда, офіцера запасу, третя дитина народилася, в нього є, вроді би, як пільга. У зятя теж, вся ця сім'я, всі, всі вдома. А, а, служити ніхто не збирається. Ну, я розумію, якщо ви ховаєтеся і боїтеся а, за своє дорогоцінне життя, то хоча б перераховуй кошти для військових, сльози перераховуються для військових. Але дякую Богу, що той сто тридцять сьомий батальйон, на який списуються, мільйони списуються. Ну, не знаю, може завдяки нам, може це дійсно так. Чого їх розформіровують? Тому що а, Бориспольська військова адміністрація а, внаглу змивають, і це доказано, сам Галицький стояв, він не знає. Я сказала комп'ютери, але то були ноутбуки. А, ну, я ж не готувалася, не знала, що я його зустріну, щоб сказати, що я була готова так сильно. Це по пам'яті. А то двісті тисяч витрачено на прапори. Але ми опять же закинули відео, де на початку нашого боротьби із мером, ми закинули відео, де самі військові стоять і розказують, пальне ми купуємо самі, прапори ми купуємо самі, все люди купують самі, а на них тільки мільйони списуються. Так що сто тридцять сьомий батальйон, на вас мільйони списали, ну зараз траур у, може, в Галицького і в Саулка, і в Дяченка іще, я так думаю, ну не знаю, але я рада, що їх розформіровують, може хоч що-небудь хлопцям перепаде. Оце таке. Так що боїться, боїться мій а, а, опонент, конкурент і так далі, боїться, і не дарма він боїться. Аудит. Ніх, ніяка сила мене не заставить, ніякі гроші мене. Я розумію, що в нього достатньо буде купити всіх, але, пане мер, я тобі гарантую, ти стільки крові з мене вже випив, не з мене, з нас, з нашої організації. Не, я, не жодна твоя грязна копійка нас не, не купить, так як ти продався, ти обіцяв, твоя передвиборна програма була, ти говорив, проведу аудит. Де аудит? Тобі проведу точно. Дякую всім.